Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. На порозі Новий рік. Серйозні теми нікому не цікаві. От вирішив я зробити декілька цікавих відео про дальню авіацію, про великі літаки, літаки, що літають дуже далеко. Спочатку про радянські, потім про російські літаки дальньої авіації. Україна дальню авіацію теж мала, але зараз в Україні немає дальньої авіації. Після того, як Кучма продав в Росію 8 літаків Ту-160, 3 літаки Ту-95МС і 581 ракету Х-55, ну він їх віддав в Росії за борги по газу. От спитати б того Кучму, а власне кажучи, хто не платив за газ? Населення завжди платить за газ. Оці друзі і олігархи, які не платили за газ, а потім Кучма розчитався стратегічною авіацією. От вони і винні в тому, що зараз ці літаки і ці ракети летять назад і вбивають людей в Україні. Загальна назва серії буде приблизно така: Дальня авіація очами очевидця. Знаєте, я дуже, дуже довго живу, я багато бачив. Багато чого, крім мене, ніхто вже і не пам'ятає. Треба розповісти те, що пам'ятаю. Ну, але спочатку я прошу вас, підписуйтесь. Підписуйтесь на моє відео, пишіть коменти, ставте вподобайки. Прошу поширювати мої відео. Це допомагає розповсюдженню їх в Ютубі. Я також прошу всіх вас підтримувати мене через платформу Patreon. Безумовно, якщо починати про дальню авіацію, то треба говорити про перший висотний, важкий, дальній бомбардувальник з чотирма моторами. Він має декілька назв. Його називали Виріб 42, або АНТ-42, або ТБ-7, або П-8. Його так міняли назву час від часу, але це один і той же літак. Почали його експлуатацію в 40-му році на початку, за рік до війни. В війська він пішов в кінці 40-го року, випускали його до 1944 року. З експлуатації зняли в 1954 році. Після війни цей літак використовувався як транспортний на крайній півночі. На крайній півночі. Оті всі північні аеродроми – Діксон, Амдерма, Нова Земля, Тіксі, Кипервей, Мис Шмідта, Анадирь. Скрізь він там літав. Скрізь він там літав. Ну, навіть той же аеродром Анадирь. Він же спочатку був не в Анадирі, а в Марково. І була там полоса не так собі, а дерев'яна. Дубові бруски 10 см товщиною, збиті спеціальним чином знизу скобами. І так вони літали. А вже потім перевели аеродром в Анадирь. Літак був непоганий. В нього злітна маса 35 тонн. До війни це велика цифра. Бойова нагрузка 5 тонн, швидкість 450 км. В ті часи нормально. Бойовий радіус 3600 км. Це туди і назад.
Великий радіус, великий радіус. Висота максимальна 11 кілометрів. Дуже достойна машина. Але, знаєте, не зміг його Радянський Союз випускати в роки війни. Ну, ні по сіньки була шапка. Складний і дуже дорогий літак. Випустили їх всього 93 штуки і припинили в 44-му році випускати. А через 10 років взагалі зняли з експлуатації. Ну, які в нього заслуги в цього літака? Ну, по-перше, в серпні 41-го року ці літаки нанесли перший бомбовий удар по Берліну. Ну, ви знаєте, що німці під час Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, сильно бомбили Москву. І почали вони бомбити Москву в ніч на 22 липня 41-го року. Тобто рівно через місяць після початку війни. І для того, щоб якийсь пропагандистський ефект мати, вирішили нанести відповідний удар по Берліну. От з аеродрома Пушкіно, 10 літаків ТБ-7 піднялись і полетіли бомбити Берлін. Відбомбились, назад повернулись два літаки. Треба сказати, що німецька ПВО свою роботу знала добре, судячи з усього. Тільки два літаки з 10 повернулись. Ще одна така подія, пов'язана з цим літаком, це, ну, видатний подвиг, героїчний політ літака ТБ-7 під командуванням командира корабля Енделя Карловича Пуусеппа, 2П в кінці. Він тоді відвіз міністра закордонних справ Радянського Союзу Молотова в Лондон до Черчилля на перемови, а потім через океан у Вашингтон до Рузвельта на перемови, і потім вернулись назад в Лондон вони. Хочу сказати, Рузвельт був вражений таким героїзмом екіпажу. Через ворожу Німеччину він прорвався, знаєте, прилетів в Лондон, потім через океан. Він запросив всіх. Він в своєму овальному кабінеті в Білому домі прийняв зразу дипломатів, спереді зайшли, потім зайшов командир корабля Пуусепп Ендель Карлович і 10 членів ще його екіпажу. Вони навіть не мали передягнутись. Ну, на війні, знаєте, взагалі пілоти от в цьому технічному вбранні. Так вони й зайшли. Він поздоровався з дипломатами, потім потиснув, вони підійшли до нього по черзі, він потиснув руку кожному члену екіпажа, висловив своє захоплення, ну вони пішли. Ну, подробиці цього польоту мало хто знає. А взагалі знали дуже мало людей. Я взнав коли навчався в військово-повітряній академії імені Гагаріна в посілку Моніно Московської області. Була середина 80-х років, віяли вітри перебудови, перестройка така Горбачовська була. І люди якось почали розказувати, що знали. А професора в академії були дуже мудрі, дуже люди багато знали, багато розуміли. І вони нам потрошки розказували дуже багато. В тому числі я взнав і про ну, цей подвиг командира корабля Енделя Карловича Пуусепа. Діло було так. На початку весни 42-го року німці почали наступ, і вони почали його дуже потужно. Червона армія почала бігти і тікати, і ніщо не могло її зупинити, ні розстріли, ніщо. І добігли вони так аж до Волги, до Сталінграда, від Харкова, грубо кажучи. От тоді Сталін злякався, і злякався по-справжньому. Він відчув, що буде поразка повна. І він пішов на сепаратні переговори з німцями. Це була весна 42-го року. Це відомо. Перемови йшли в Швейцарії, і перемови йшли біля Шацьких озер в Радянському Союзі. Це на території України, Шацькі озера. Приймаюча сторона були німці, бо що це ж була окупована німецька територія. Німці там розгорнули аеродром, вони забезпечували охорону, забезпечували огляд, обслуговування, заправку літаків. І дипломати з Москви і з Берліна злітались, говорили і потім розлітались. Що Сталін запропонував? Сталін запропонував Гітлеру віддати Естонію, Латвію, Литву, Білорусію, Україну і Молдавію повністю. Тільки б Гітлер не йшов далі, значить, на територію Росії. Гітлер не погодився. Гітлер не погодився. Великий був миротворець Гітлер, я вам маю сказати. Вроді Путіна нинішнього. Тільки Путін така якась карикатурна постать, на Гітлера схожа. Гітлер сказав, що його ціль 200 років миру в Європі. Ну, як Путін. А тому договір має бути такий. Про загальний мир в Європі. США, Великобританія, Франція, Радянський Союз і Німеччина підписують договір про завершення війни. Умови такі. Сполучені Штати сидять на своєму континенті і не лізуть в справи Європи. Велика Британія сидить на своєму острові і не лізе в справи Європи. Франція має свою державу. А Франція, коли німці захопили Францію в 40-му році, то вони там створили такий Лугандон невеличкий. Ну, так у нас Лугандон є, там вони зробили уряд в Віші. Віші – це такий райцентрик невеличкий, там щось 15 тисяч чоловік населення на самому півдні Франції. От цей райцентр в Віші і ще два десятка сіл – це була територія незалежної Франції. А вся інша Франція була окупована, приєднана до Рейху німецького.
Тобто Франції залишають це містечко і два десятка сіл, Радянський Союз віддає всі ці республіки, які були в європейській частині, і Гітлер тоді стає пануючою особою в Європі і в світі. Гітлер сказав тільки так і ніяк інакше. І треба було вговорити Черчилля і вговорити Рузвельта. І тому от 19 травня 1942 року цей екіпаж з посілка Астаф'єва, господі, з аеродрома Астаф'єва під Москвою, взяв курс на Німеччину, от, чесно кажучи. Вони полетіли в село Стрижівка під Вінницею. Хто їде з Житомира на Вінницю, там є крайнє село біля Вінниці Стрижівка, біля самої окружної по ліву руку такий невеличкий лісок сосновий. От там знаходилась ставка Гітлера в 42-му році. Ота знаменита ставка Гітлера. І в травні місяці там знаходився міністр закордонних справ Німеччини Ріббентроп. От туди полетів Молотов на перемови. Німці знали про переліт, вони включили аеродром, включили полосу, дали радіозв'язок, навігацію, екіпаж сів. Молотов, під'їхала машина, поїхав до Ріббентропа, міністра закордонних справ Німеччини, щоб ну, так сказати, узгодити позиції, значить, межі компромісів визначити і так далі. Німці випустили одну людину, командира корабля Енделя Карловича Пусепа, ну, він прибалт, він вільно говорив по-німецьки. Він обійшов, оглянув літак, під'їхав паливозаправщик німецький, паливозаправник, заправив їх, скільки їм треба було палива. І все, вони почекали Молотова і полетіли. Німці дали їм навігацію. Велика країна, летіти до Німеччини скільки, потім через всю Німеччину. Заблудитись можна. Вони включили радіомаяки і вказали, де знаходяться маяки, координати маяків і на яких частотах. Ну і далі, як по вказанням світлофора через місто, поїхали вони без всяких пригод, користуючись авіаційним радіокомпасом від маяка до маяка. Ніхто не знав, Черчилль не знав, Рузвельт не знали про цю зустріч. І там Молотов запропонував капітуляцію фактично. Черчилль відмовився. Тоді Молотов сів на літак, полетів до Рузвельта. Рузвельт теж відмовився. Вони вернулись в Лондон через океан, а летіти через Німеччину було неможливо. В 42-му році німці мали суцільне радіолокаційне поле над Німеччиною. Ніякий літак там не міг проскочити. Вдень чи вночі неважно. Радіолокатор побачить, підніметься один винищувач, буде атакувати, стріляти, не вдасться збити. Підніметься другий, з третього аеродрома підніметься третій, будуть довбати, поки не знищать цей літак.
Із Лондона Молотов поїхав на попутному крейсері, поплив до Мурманська. Це був, здається, радянський крейсер Кіров, якщо я не помиляюсь. А екіпаж в Лондоні, екіпаж Великої Британії розібрав літак, зняв гвинти, від'єднав, відстикував крила. Одне крило погрузили на один вантажний корабель, друге крило на другий вантажний корабель, зверху прямо. На третій поклали фюзеляж і до Мурманська. В Мурманську екіпаж зібрав, і екіпаж ще деякий час літав. Що вам сказати, особливих заслуг більше літак ТБ-7 не мав. Після війни він 10 років ще літав по північним аеродромам. Знаєте, це ті місця, де тільки самолітом можна долетіти. Ну, хто в тих краях бував, той знає. І остров Грен-Белл, який 980 кілометрів від Північного полюса, там теж є аеродром дальньої авіації. Скрізь він бував. Шановні, я не знаю, сподобається вам чи не сподобається отакий формат моєї розмови про літаки. Наступне моє відео буде про самоліт, про літак Ту-4. Чому Ту-4 це вкрадений в американців і скопійований Б-29. І як його крали, і як копіювали. І я знаю, я говорив з людьми, які копіювали, які літали на ньому і випробовували, і потім служили в бойових полках. От. Потім я хочу розказати про Ту-16, Трудягу і любимий літак в дальній авіації. Дуже поважали його літаки Трудяга і безвідмовний, надійний. І про Ту-22, чого його звали Спіртоносець, а частіше звали його Людоїдом. І про те, чому Ту-22М і Ту-22 просто це зовсім різні літаки, а вносять однакову назву. Це все цікаві, дуже смішні історії з дальньої авіації. Я зроблю так. Наступне відео про Ту-4, як його вкрали і копіювали, значить, у американців, я поміщу на платформі Patreon для своїх шановних патронів. А оце відео, яке я зараз вам розказую, якщо я побачу, що його, ну, хоча б 100 тисяч чоловік подивиться, або, ну, хоча б там 2000 лайків цих вподобайок буде, тоді я і наступні свої відео буду викладати в загальний доступ. Мені здається, це буде правильно. Оці всі веселі і смішні історії про історію розвитку авіації, ну, мені здається, що мають почути всі, кому це цікаво. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео там.
Я ще раз вас всіх прошу, підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Я дуже прошу вас поширювати мої відео. Мої відео тоді будуть краще розповсюджуватись і більше людей зможе їх побачити. Також прошу всіх бажаючих підтримати мене через платформу Patreon. Це нам потрібно, це розвиває наш канал, ми будемо мати кращу техніку і більше зможемо конкурувати на YouTube. На цьому я вам всім дякую. Доля подальших відео в ваших руках. До побачення!